Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять першого року. За десять хвилин дев'ята година ранку за київським часом. І я прямую на головпоштамт з нагоди того, що сьогодні виходить вісім марок «Український тризуб», які виходять в одному маркованому аркуші. Наклад цих аркушів шістдесят тисяч, отже, відповідно, шістдесят тисяч примірників кожної марки. Автором цих марок є Володимир Таран. До речі, анонс: в грудні місяці відбудеться автограф-сесія Володимира Тарана, яку організовує Київське товариство філателістів. Отже, будь ласка, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться зараз, це для вас буде корисним. А також натисніть на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. Отже, повернемось до марок, які сьогодні виходять. Це вісім марок, як я вже казав, які присвячені тризубу, і там зібрані тризуби з початок української влади тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Декілька років тому Укрпошта е, друкувала або розповсюджувала, або започаткувала таку серію, як «Українські клейноди», там, де були також печатки, але козацької доби. Це козацькі клейноди, і ті марки містили зображення козацьких клейнодів. А ті марки були е, надруковані з використанням е, об'ємного, не об'ємного друку, а е, тиснення. То, отже, марки були такі об'ємні. І ці марки, які виходять сьогодні, вони так само мають тиснення, і вони так само будуть об'ємні. Е, тема українського тризуба серед українських і не тільки колекціонерів, вона є дуже популярною. Український тризуб є на усіх марках, а також на усіх монетах, а також на усіх паперових грошах, які випускає Україна. Але є ще марки, які окремо присвячені саме тризубу. Отже, це продовження такої серії і київським, <laughs> київським, не тільки київським, усім колекціонерам України це дуже цікава тема, тому що є дуже багато колекціонерів, які, власне, і збирають о, таку колекцію «Український тризуб» на поштовій марці. Ну, а також ще й на маркованих е, художніх конвертах, немаркованих художніх конвертах, конвертах першого дня.
Сьогодні Укрпошта підготувалась дуже добре, випустила великий конверт формату це п'ять до виходу цих марок, а також листівки, з яких ми будемо сьогодні робити карт-максимуми. Автором і конвертів, і листівок є той самий Володимир Таран. Отже, буде дуже багато матеріалу до автограф-сесії, яка відбудеться в грудні місяці, нагадаю. На цьому я вже підводку буду вже закінчувати. Сьогодні, як ви бачите, у Києві сніг. І сьогодні так само, як вже й тисяча днів і ночів, не тільки для киян, а для всієї України, вона була безсонною. І не, не про те, що сьогодні випав сніг, а про те, що сьогодні кацапи вже в котрий раз обстрілювали Україну своїми ракетами, з цією дрянню. Ну і що ще слід нагадати, я вже не знаю вже випадку, для того, щоб ми сьогодні якось нормально жили, якось нормально спілкувалися. Сьогодні я діставався на головпоштамт у метро як оселедець в діжці, тому що відбій, відбій тривоги він пролунав тільки о сьомій годині. А, я сподіваюся, що кацапи повздихають геть усі разом з якимись там бурятами, якісь там тувинці, даги. А тепер ще приперлись до нас ще північні корейці, взагалі, що вони усі тут забули? Коли вони тут були? Отже, друзі, вибачайте, це трішки такі мої емоції. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, я перебуваю в холі Київського головпоштамту. Ось так виглядає вхід, вже ви його бачили багато разів. А це крамниця, філателістична крамниця. І, на мій подив, там вже вишукувалась велика черга філателістів, які е, зараз будуть придбати е, марки, які сьогодні виходять. Також конверти першого дня, а також листівки. Ну, така черга собі, нормально. Ну і зараз я буду прямувати вже у велику залу, білу залу, центральну залу Київського головпоштамту. Ви це приміщення усі також добре дуже знаєте. Дуже добре знаєте, от що тут відбувається. Так, ну що, я бачу вже філателістів, своїх колег, які вже готують матеріал до е, погашення е, цих марок штемпелем першого дня. Е, сьогодні спецпогашення відбувається тільки тут, на Київському головпоштамті. Е, ці ка пе де, а також е, ці карт-максуми, які сьогодні виготовлять київські філателісти, Укрпошта не буде розповсюджувати через поштовий маркет в інтернеті. Їх зможуть придбати тільки ті, хто оформив абонемент. Я сьогодні зроблю кілька екземплярів ка пе де, які потім або виставлю чи на аукціон, або в крамниці Острову Скарбів. Отже, що буде відбуватись далі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, ну я був трішки розумніший, ніж е, інші philately, які зараз вишукували чергу в філателістичній крамниці. Ці марки також можна було придбати вільно у будь-якому віконечку в головній залі. Ось так от виглядають ці марки. Знов таки мені було дуже цікаво і подивитись, як от буде виглядати це тиснення. Ну, от ви знаєте, вам так от, мабуть, це не видно. Сподіваюсь, ті, хто одержує ці конверти першого дня, ну, вони е, так от можна е, просто помацати пальцем і е, зрозуміти, що тут є е, тиснення. Ось так от виглядає цей маркований аркуш. Так, йдемо далі. Ось так от виглядає листівка, з якої ми зараз будемо робити карт-максимуми. І ось так от виглядає конверт першого дня. Ну, правильно казати, це бланк конверту першого дня. Для того, щоб він став конвертом другого типу або другого виду, треба ще наклеїти сюди відповідні марки і погасити. Ну і ще є третій вид конверту першого дня, який е, дуже багато філателістів замовляють у мене в крамниці. Це ті, що пройшли пошту, і вони більш цікаві, більш такі, скажімо, довірливі або довірительні для філателістів, тому що вони мають ще додаткову ознаку або додатковий доказ того, що це дійсно конверт першого дня і відбиток штемпелю був зроблений саме у цей день. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я вам вже показав, як виглядає маркований аркуш з марками Тризуб. Ну, Укрпошта сьогодні якось розійшлась, так, я вам хочу сказати на шутку. Також ще Укрпошта сьогодні випустила марку, або дві марки. Так, це тут, тут, бачите, тут дві марки, ось вони. До Дня Гідності та Свободи. Це марка з проєкту «Власна марка». Ось так от виглядає маркований аркуш. І ось так от виглядає, ну, будемо вважати, що це конверт першого дня, але тут спеціальне погашення Пошта Майдану. До речі, такий штемпель можна попросити у адміністратора в будь-який день. І якщо ви бажаєте, якщо ви бажаєте відправити якийсь цікавий лист своїм кореспондентам, можна його також використовувати. Так, ну що, друзі, я йду готувати свій матеріал, далі я йду на спецпогашення. І що з цього вийде, я вам покажу пізніше. Не перемикайтеся. Друзі, на цьому вже закінчилась для мене цей процедура спецпогашення.
За київським часом вже десь приблизно час йде до одинадцятої. Сьогодні, на жаль, я не бачив великої кількості філателістів. Мабуть, завадило те, що дійсно сьогодні була сутолока і в метро, і в маршрутках. Я їхав майже як оселедець в діжці, але якось доїхав. Ну, як є таке. Ну, отже, я обіцяв вам показати, як виглядає конверт першого дня. Ось так от виглядає конверт першого дня, другого типу. Бланк я вам показував. Ну, мені дуже подобається, особливо мені дуже подобається цей штемпель. Ну, така дуже витончена робота Володимира Тарана. Дуже майстерна робота і цього аркушу, вісім марок. Як ви бачите, тут три зуби, вони усі різні, які використовувалися в ті часи. А це мова йде, я от коли робив підводку, я трішки помилився в роках. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Ну, вибачайтесь, інколи я можу помилитись. Даруйте мені, зважаючи на те, що сьогодні був дуже складний ранок, не тільки для киян, а й для усієї України. Ну, також, як ви бачите, що можна було сьогодні зробити, ось такі картмаксимуми, декілька наборів, а можливо і один тільки он такий набір буде ще в моїй крамниці. Якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, якщо ви ще не відвідували мою телеграм-крамницю, ласкаво прошу. Ось такі от можна було зробити. А також ще, ви пам'ятаєте, виходив немаркований художній конверт, так само Володимира Тарана. І можна було зробити ще такі ексклюзивні е, набори е, конвертів першого дня, там, де можна було розташувати дві марки. Як ви бачите, ці дві марки, вони тут з полями. Я так само робив на замовлення е, колекціонерів, е, філателістів, які робили відповідні замовлення в крамниці. А такі конверти до них полетіли, поїхали е, поштою. Е, наступні, наступні виходи марок я зараз анонсувати не буду, але очікується принаймні ще три марки. Друзі, усім дякую, хто дивиться мій канал, дякую усім, хто коментує мої відео, залишає вподобайки, антивподобайки так само вітаються. На цьому буду закінчувати. Дякую, що дивились. До побачення, до побачення і до нової зустрічі.